Зима 2022-2023 років обіцяє бути складною. Крім того, під час цього опалювального сезону температура в оселях українців може сягати 18-19 градусів. Тому ми вирішили дізнатися, як же коростенські комунальні служби готуються до зими в умовах війни.
Просто, і я їздив туди ж. Після закінчення опалювального сезону по всім підприємствам були розроблені заходи щодо підготовки до нового опалювального сезону 2022-2023 року. <clears throat> Ці заходи були узагальнені при управлінні житлово-комунального господарства. І щомісячно ми проводимо засідання штабу щодо підготовки наших підприємств, не лише комунальних, але й закладів бюджетної сфери, освіта, медицина, культура і спорт. Маю сказати, що ті заходи, які ми планували, я все-таки вважаю, що незалежно від тих обставин, і в першу чергу фінансових, ми практично десь, я так думаю, на відсотків 90 нам вдасться їх реалізувати. Ми зможемо спокійно, нормально пройти опалювальний сезон.
Найбільша проблема в наступному опалювальному сезоні – це фінансування, адже є певні обмеження щодо використання бюджетних коштів.
Лише не так давно були внесені зміни в 590 постанову, яка регулює порядок проплати казначейськими службами тих фінансових заявок, які дають розпорядники коштів. І туди було включено питання щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Раніше цього не було зроблено, і це була одна з найбільших проблем, тому що для того, щоб підготуватися, якісно підготуватися до проведення опалювального сезону, треба матеріальні ресурси, треба обладнання, а це все коштує коштів. І от в такому стані, коли і виробники не знають, що їх завтра чекає, всі хочуть отримати гарантії від того, що вони отримують гроші за ту продукцію, яку вони відпустять нашим підприємствам, установам, організаціям.
В підготовці до зими ми маємо врахувати і те, що армія Росії обстрілює не лише військові об'єкти, а й критичну інфраструктуру.
Позаминулому абсолютно стояв хоч один твердопаливний котел, який я їздив туди ж, скільки я зловив.
Тому ми маємо розвивати альтернативні джерела енергії і тепла.
Ми хочемо в котельнях по максимуму поставити, щоб в кожній котельні стояв хоч один твердопаливний котел, який не нагріє, скажімо так, мешканців, але не допустить до розмерзання, розморожування системи в зимній період, коли будуть значні морози. Необхідність в генераторах Це як альтернатива може бути газ, а не буде електроенергії, то, на жаль, підприємство не зможе працювати. Це коштує значних коштів. У нас є, завдячуючи нашим європейським колегам, невелика кількість генераторів вони поставляють, але, на жаль, це генератори малої потужності. Забезпечити якісне теплопостачання або водопостачання при відсутності електроенергії і відсутності альтернативних джерел забезпечення цієї електроенергії буде проблематичним.
Умови постачання газу в цьому опалювальному сезоні будуть досить жорсткі.
Відпуск газу на наступний період місяць буде за умови, якщо ти там розрахуєшся на 80%, а потім ці 20% ти маєш заплатити протягом там наступних 10 днів. І якщо ми, на жаль, не будемо розраховуватися за теплопостачання, в січні місяці, я думаю, у нас можуть виникнути проблеми щодо подачі газу на наше підприємство теплозабезпечення.
Питанням номер один для комунального підприємства теплозабезпечення є стан підготовки житлових будинків до опалювального сезону.
При нагоді хочу звернутися до всіх власників, співвласників управлінських компаній, голів ОСББ, для того, щоб сезон пройшов надійно, стабільно, необхідно провести заміну аварійних ділянок трубопроводів, внутрішньої системи опалення, заміну запірної арматури внутрішніх систем на стояках і трубопроводах, утеплення трубопроводів та огороджувальних конструкцій, загальне утеплення місця загальних користування та допоміжних приміщень, заскління та утепління вікон, а також утепління вхідних дверей на під'їздах. Крім того, ми вже проінформували всі управлінські компанії, голів ОСББ стосовно необхідності складання актів готовності на житлові будинки до 25 вересня 2022 року.
Якщо ж у процесі прийому готовності житлових будинків до опалювального сезону будуть зауваження, то їх можна буде виправити до 1 жовтня цього року.
Зі свого боку скажу, що наше підприємство на сьогодні вже провело відновлення утеплення транзитних трубопроводів в розмірі 273 метрів. Це підвальне приміщення. Ще хочу звернутися до споживачів, що мають заборгованість. Просимо вас завітати в абонвідділ наш. Ми працюємо щоденно, крім суботи та неділі, та врегулювати питання заборгованості.
Всі будинки та під'їзди зараз оснащені лічильниками, тож втрата тепла через незасклені вікна, незакриті двері та неутеплені будинки буде позначатися на ваших рахунках.
Збереження тепла, облаштування Будинку до прийому теплоносія – це задача співвласників, тобто мешканці, які живуть в цьому будинку, комерційні об'єкти, якщо там є такі вбудовані, закон покладає саме на їх відповідальність, навіть більше того, підприємство теплозабезпечення, якщо воно не підпише акт, що об'єкт готовий для прийняття теплоносія, він має право по закону навіть не подавати теплоносій у цю будівлю для того, щоб зменшити оце марнотратство. І як би воно там не було, але ми розуміємо, що частина газу як не як, хай через європейські країни, але це є газ країни-агресора, і чим ми більше будемо його марно витрачати, тим більше нам доведеться його купляти і тим самим спонсорувати країну-агресор на те, щоб вони могли купувати снаряди і тут же бомбувати нашу країну.
Комунальне підприємство «Водоканал» також готується до зими.
І сьогодні <clears throat> мешканці Київського масиву можуть бачити, що там хтось щось риє. Це якраз мова йде про те, що от такі аварійні ділянки, де там часто протягом місяця 2-3 аварії трапляються, водоканал їх перекладає. І от те, що вони зараз там роблять, це такий великий проєкт, коли від діагностичного центру аж сюди до території дитячого садочка прокладається нова лінія в зв'язку з тим, що та стара лінія, яка йде під високовольтну лінію, вона вже повністю вийшла з ладу і там ремонтувати немає чого. Інші ділянки, які от такі невеликі, також міняються для того, щоб в зимовий період була можливість подавати якісну послугу з водопостачання.
Тож комунальні підприємства готуються до зими за планом, а вам ми радимо утеплювати будинки та економити енергоресурси.